Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум», і сьогодні ми говоримо про дуже цікаве питання. В першій частині говорили про людяність. Чи залишилася вона в українцях попри стільки місяців повномасштабної війни? І як ось цю всю ненависть, яка в нас накопичується, як зробити так, щоб вона екологічно вийшла, і щоб ми залишилися людьми гуманними і добрими, тими українцями, якими завжди були, а не тільки тими такими героями сміливими, якими стали, тому що життя нас так вимусило. А не менш важливою темою наразі відкриваємо другий блок – це відкриття жіночих кабінетів безбар'єрного доступу для постраждалих від насильства під час воєнного конфлікту, вимушених переселенців та людей з інвалідністю. І говорити ми будемо вже з новою гостею нашої студії. Це ЛАРИСА ДУДЧЕНКО, кандидат медичних наук, завідувачка другим акушерським відділенням пологового будинку номер сім Одеської міської ради. Вітаю вас, пані Ларисо, у нашій студії.
Вітаю вас.
Пані Ларисо, що це за кабінети, жіночі кабінети безбар'єрного доступу? І, та, і так як ми говоримо про те, що ви е, представниця сьогодні пологового будинку, ми розуміємо, що ці кабінети також є і в таких структурах, як пологовий будинок, я так розумію, не тільки окремо медичні, поліклініки, якісь такі кабінети десь е, незрозуміло де. Це дійсно якась мережа. Розкажіть, що це взагалі за такий новий е, вид е, медичних послуг?
Минулого року в нашому пологовому будинку благодійним фондом здоров'я жінки та планування сім'ї в рамках провадження проекту «Пом'якшення наслідків сексуального та гендерно зумовленого насильства серед постраждалих від конфлікту в Україні». І цей проект реалізовується також за підтримки Міжнародної федерації планування сім'ї, було створено кабінет протидії домашньому насильству.
Хто там працює? Хто і для кого? От розкажіть.
В нашому кабінеті працює шість лікарів, які пройшли вже декілька тренінгів з цієї тематики, і вони надають і медичну, і психологічну допомогу таким жінкам.
Тобто ми розуміємо, що якщо пологовий будинок, він і так мав е, такі консультаційні кабінети, де жінки в мирний час могли прийти, щось е, перевіритися планово чи е, якось е, спілкуючись зі своїми лікарями, то тут ми розуміємо, що це якась така окрема ланка, тому що є інші потреби. Так я розумію, це е, саме виклики війни, коли інша ситуація і лікарям довелося ще й довчатися.
Е, Так, е, ситуація склалася е, в двадцять другому році така, що, ну, ми зазнали агресії з боку Росії, і в нашому місті дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Е, Вони е, не знали, куди їм звертатися за е, медичною допомогою, за психологічною підтримкою. І ось е, завдяки цьому фонду було вирішено е, створити такі кабінети, е, де жінки, де жінки е, можуть звернутися за медичною і психологічною допомогою.
Тобто, от, знаєте, маю от таку інформацію, що з, з осені у таких саме гінекологічних кабінетах безбар'єрного доступу було обстежено понад тисячу сто жінок. І усього в нашому регіоні працюють п'ять таких кабінетів. Тобто ви один з п'яти саме от, от у вашому пологовому будинку. У кабінеті на базі Доброславу прийнято двісті шістдесят жінок, В П О та жінки з інвалідністю. У багатопрофільній лікарні Біляївки медики прийняли сімдесят жінок, у Саратській центральній лікарні двісті тридцять дев'ять, в Ізмаїльській міській центральній лікарні двісті сімдесят. І от розкажіть у вас, скільки було у вас обстежено жінок, що це за жінки звернулися, знайшли ці кабінети, за, де вони знайшли вас, як це відбувалося?
Е, Тільки з початку цього року до нас уже звернулося більше трьохсот осіб. Е, Це жінки і внутрішньо переміщені особи, і це жінки, які постраждали від домашнього насильства. Е, Вони звертаються до нас е, за медичною допомогою. Е, Що ми можемо зробити в цьому кабінеті? Е, Ми можемо зробити ультразвукове дослідження, е, зовнішнє обстеження, гінекологічний огляд, е, кольпоскопію, тобто огляд на е, рак шийки матки, який зараз дуже поширений, е, до речі, да, дуже поширений е, серед жінок і займає один із перших місць е, в- в онкозахворюваннях.
Так, так, якісь патології, так. Угу.
Е, Можна е, е, взяти аналізи на дослідження. Це, ну, на такі небезпечні хвороби, як і ВІЛ, е, і гепатити, е, сифіліс. Е, Також е, можна е, взяти е, і е, матеріал для дослідження на атипові клітини із е, шийки матки. Е, Можна провести загальне обстеження там, крові, сечі. Ось такі дослідження проводяться в цьому кабінеті.
От ви, до речі, згадали про ВІЛ, гепатити і різні такі інфекційні захворювання. До речі, це ж ну, таке супроводжуюче, на жаль, насильство, такий дуже е, серйозна небезпека. І ми розуміємо, що насильство – це не тільки зґвалтування, це може бути і каліцтво, це може бути е, взагалі е, різні види е, Ну, в, і це і примусове оголення, ну, що вже не стосується там саме гінекологів, дуже багато, це потрібен психолог в такому разі, так? Під час воєнних дій відбувається дуже багато жахливих речей, і е, мені здається, що не завжди ці жінки, вони готові про це говорити. І от в таких кабінетах, таких спеціалізованих, де навчені лікарі і психологи спілкуватися, їм буде легше відкритися, ніж піти будь-куди або поруч там після деокупації території піти до лікаря, який знає твою родину, всіх твоїх там друзів, тобто зізнатися в тому, що ти став такою жертвою, це теж дуже важко. І от такі кабінети дуже допоможуть їм в цьому процесі. Скажіть, чи є жінки, які прийшли до вас вагітними, які стали на облік і тепер вже ваші лікарі ведуть цю саме вагітність?
Так, у нас є багато таких жінок, які звернулися вже з вагітністю, і це може бути як бажана вагітність, так і небажана вагітність. Ті жінки, які бажають продовжувати вагітність і народжувати, так, вони стають на облік в наших жіночих консультаціях під нагляд наших лікарів, і ми спостерігаємо їх протягом всієї вагітності. Але є така категорія вагітних, яка не бажає вагітність. В такому разі ми проводимо за їх бажанням переривання цієї вагітності, і переривання може здійснюватися як медикаментозним, так і оперативним шляхом, тобто з оперативним втручанням.
Тобто людина, яка загалом могла стати такою жертвою насильства і отримала такий небажаний результат, окрім всього психолого-фізичного цього травми, вона має ще таку потім проблему і такий моральний вибір, як це, чи бути далі вагітною, чи вести і далі це життя з цією дитиною. Так?
Так.
Насправді дуже складний, мені здається, і для лікаря, і для жінки, яка звертається. Дуже складне питання. Скажіть, будь ласка, чи безоплатні це послуги? Бо багато хто дуже боїться того, що зараз звернеться і потім якийсь рахунок отримає. Це якась донатна допомога наших партнерів, фондів для цих категорій жінок.
Так, це здійснюється все на безоплатній основі. І я хочу сказати, що завдяки ось цим благодійним фондам ми забезпечені повністю всім. Це і рукавички, і шприци, і медикаменти, і апаратура, та, що вони нам надали для допомоги. Тобто жінки не витрачають ані які кошти для того, щоб...
Не треба про це й думати, так?
Да, не, не треба про це і думати, так.
Ви знаєте, давайте, пані Лариса, е, окрім цих кабінетів, поговоримо взагалі про більш приємні такі е, якісь хлопоти, які є у вас. Давайте розкажіть нам, як взагалі, окрім цих інновацій, пов'язаних з відкриттям кабінету такого безбар'єрного е, доступу, чим взагалі Наразі живе заклад? Чи народжують одеситки? Чи якось ви бачите якийсь прогрес чи регрес кількості жінок, що звертаються наразі до вашого пологового будинку? Як змінилася за півтора роки ця робота і це така атмосфера в пологовому будинку?
Да, це дійсно така, знаєте, приємна тема. От ви мені задали запитання, і в мене навіть уже посмішка з'явилася, да, на обличчі, тому що е, пологовий будинок займається в основному це вагітними жінками і народженням дітей.
І посмішка навіть з'явилася, так.
Так, і це такий щасливий і дуже важливий момент у житті кожній, кожної сім'ї. Що я хочу сказати, що змінилося з початком війни? Дійсно, як тільки почалася війна, то кількість пологів у нас дуже зменшилась. Це було пов'язано з тим, що дуже багато жінок вагітних виїхало за кордон. Зменшилась кількість пологів, зменшилась вагітних, які приходять і стають на облік в жіночу консультацію з вагітністю. Ну і в результаті цього у нас було дуже мало пологів. Але, знаєте, як кажуть, життя триває, воно продовжується. І е, жінки зараз вагітніють, і все повертається вже в той режим і в той ритм, як було раніше. Тобто зараз набагато більше приходять, стають жінок на облік, виношують вагітність, народжують. У нас збільшилась кількість пологів, і навіть бувають такі дні, коли у нас пологів за добу більше, ніж було до війни. Тобто це і дванадцять, і чотирнадцять пологів може бути за добу. І взагалі кількість пологів от в порівнянні з тим часом, з початком війни, вона значно збільшилась.
З початком, так. Угу.
І я ще раз повторюю, навіть збільшилась в деякі от місяці, вона майже така, як і була до війни. Тобто життя триває.
Це гарно, бо українці, маленькі українці продовжують народжуватися, продовжує е, зростати наша нація.
Да, да,
І, знаєте, я навіть знаю такі родини, де у родинах, де є військові, які є на фронті, які є, ну, наразі не вдома, вже і народилися, і народилися під час цього періоду повномасштабної війни малята, які чекають з матусями вдома на батьків, на героїв.
так.
І, і це дуже така, ну, зворушлива тема, бо не тільки оця хоробрість виносити і народити дитину, а, але й, ну, от коли там військовий, дочекатися його, і це додатковий стрес для саме, ну, жінки, тому що маля ще не знає, того, тільки материнську там заботу. Так? Скажіть, чи вплинули стреси на діточок на наших? Бо багато хто е, наразі боїться цього періоду вагітності, бо вважає, що стрес може вплинути на здоров'я плоду, на те, що народиться він якимось не таким е, там хворобливим або з якимись вадами. Е, це дійсно таке питання, воно звучить серед жінок. І е, по вашому досвіду, е, є якийсь зв'язок?
Е, Ви знаєте, це дуже таке цікаве запитання, і я думаю, що е, воно відноситься більше для е, лікарів дитячих, до е, педіатрів, які спостерігають уже дитину після народження там в дитячих поліклініках, так?
Угу.
Але ви знаєте, е, що природою задумано так, що вагітна жінка, в неї і гор-, в-, і гормони, і її настрій, е, ну, все спрямоване на те, щоб жінка виносила вагітність. І от, е, приходять до нас жінки, у яких чоловіки на передовій, е, є і жінки, які не знають, де знаходяться їх чоловіки в даний момент, да, бо вони десь там, з, з ними немає зв'язку.
Угу.
Але вони, е, так настроєні на пологи, е, з таким позитивом, що, от ви знаєте, мабуть, якісь є вищі сили, що вони допомагають цій жінці все ж таки добре і гарно народити.
Тобто природою так задумано, щоб ці всі стреси, які жінка долає під час, і неважливо саме це якась там матеріальні проблеми або якісь там, ну, як от таке вимушене таке стресування за війни, але все це природа гармонізує в своєму плані і е, все ж народжуються діточки, і все нормально.
Так. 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 Да.
Це дуже <laughs> фільтрує.
Фільтрується, фільтрується, все вагітною жінкою фільтрується, скажімо так.
Це дуже, це, ну, це дуже гарно, бо насправді дуже боялися, ми ж, ну, чого боялися? І боїмося, тому що буде така демографічна криза в нас, бо багато поїхало жінок, бо багато е, бояться всіх цих моментів і небезпеки для дітей, для себе. І тому дуже от гарно чути від вас слова, що діточки народжуються і все ж таки е, все буде, все буде добре, як ми кажемо. Скажіть, будь ласка, пані Ларисо, щодо процесу народження. От ви кажете, ну жінка готова, а чи готова медична система? Пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення і ті кадри, коли е, прилітали ракети, прилітали і в пологові будинки, бо чомусь наші окупанти вважають, що саме у пологових будинках, мабуть, всі ці військові формування, яких вони там у своїх снах шукають. А бігали, бігали вагітні туди-сюди сходами, народжували в укриттях, були цілі алгоритми розроблені для того, щоб медики приймали пологи в укриттях. Як це зараз? Що ми маємо?
А В нашому пологовому будинку відремонтовано укриття і продовжують, як ви сказали, бігати е, жінки в ці укриття.
Або ліфтом же ж не можна, тому що це...
Да, ліфтом користуватися не можна, і спускаються вони з е, діточками своїми. Якщо це вагітна жінка, то вона спускається одна, е, яка вже народила жінка, вона з дитинкою спускається в укриття. Ну, це заходи безпеки. Е, Нам благодійна організація надала е, такі валізки е, невеличкі, ну це крісла, да, крісла і крісла оці автомобільні е, такі, і жінка може не нести дитину на руках, а ось в цьому кріслі е, вони спускаються, жінки зі своїми діточками.
Угу. Першої необхідності, так?
Ем, Бомбосховище у нас повністю обладнане. Е, Там є і запас і медикаментів, і харчування, і води, і навіть туалет свій є. Е, Тому воно повністю пригодне для використання.
Тобто це вже, це вже обладнаний медичний простір, а не просто як от було на початку, коли доводилося просто якось а, в, а, в цих пологових будинках тих міст, а, де а, найбільше обстрілювалися а, саме ці медичні заклади, доводилося просто на ходу щось таке а, зробити, найбільш стерильне якось так, щоб а, виконати свої медичні обов'язки перед жінкою.
Так. Видумувати.
Ну, природа не чекала, діти народжувалися, і може навіть від стресу швидше від того, тої паніки, який, яка була на початку. Але зараз ви кажете, що все вже так обладнане, все заплановане, що є укриття, що є, і можна спокійно бути, хоча б за це не переживати в той момент, коли, ну, якась найщасливіша мить повинна бути, це зустріч дитини, так, яку жінка чекала і родина чекала багато місяців.
Да. Да.
Щодо фондів, чи допомагають вам а, якісь українські фонди, міжнародні фонди, як долучаються і чи не зменшилася ця допомога? Бо на початку я знаю, що багато було е, різного приходило і обладнання, і таких матеріалів, таких первинних. А зараз вже і Європа звикла, і світ звик до війни в Україні, на жаль. Е, Чи продовжують допомагати?
Да, продовжують допомагати і е, дуже багато надають нам допомоги. Дуже багато. Е, Це крім ще і е, фондів благодійних, це і волонтери також приєднуються до допомоги. Тому у нас е, немає е, дефіциту медикаментів та розходних матеріалів. Е, Такого ми нічого не знаємо. От, і ми дуже вдячні цим організаціям і волонтерам за те, що вони так от допомагають е, суто от е, пологовим будинкам.
Ви знаєте, саме у вашому пологовому будинку були, я пам'ятаю, навіть ми знімали такі бокси для діточок, що недоношені, такі пер, е, перебування там, вони такі були найсучасніші.
Да.
Ми знімали саме для консиліуму ці бокси, там були ці зовсім маленькі діточки, яким ви допомагаєте стати, так сказати, на ноги ще, якщо можна так сказати, про дуже маленьких діточок, і жити далі в своїй родині. Чи працюєте ви в цьому плані, чи розвиваєте і надалі цей напрямок?
Да, в нашому пологовому ди- будинку зараз е, дуже розвинутий цей напрямок. Я ось е, хочу вам розказати, якщо можна, випадок.
Так, так.
У нас у лютому е, народилася дитинка недоношена, вагою вісімсот грамів. Е, їй були е, утворені всі такі умови для виходжування, і вона знахо- знаходилась саме от в цьому кувезі і була е, під наглядом постійним наших лікарів-неонатологів.
Неонатологів. Угу.
Так, е, вона отримала повну медичну допомогу, і ця дитина знаходилась в, е, в нашому пологовому будинку більше двох місяців. І виписали її вже додому вагою два з половиною кілограми. Е, Це, це було таке досягнення, знаєте, ми всі так раділи цьому, і це був наш перший випадок е, такого м, вихожування такої дитини дуже маленької, тому що раніше ми не мали такої змоги, у нас не було апаратури, у нас не було е, такої змоги надавати таким дуже ма-, це ж діти, вони з критично малою масою тіли, тіла.
Серйозний такий. Так, вони ще розвиваються в процесі того, як так, вони народилися передчасно.
От. Да, да, да.
Угу.
І ось ця дитинка, ну, вона вже виписалася, і з нею все добре. Е, Ось, і ми дуже раді, це така, знаєте, це велика перемога, це велика перемога, те, що ми можемо надавати е, такій групі е, новонароджених таку медичну допомогу.
Це така перемога, так.
Е, До речі, наші лікарі, е, неонатологи недавно були на е, тренінгу, на курсах у Львові, там великий перинатальний центр. Ось, і вони там т- також проходили, проходили стажування е, для, е, по надання допомоги таким м, діточкам е, з критично малою масою тіла.
Ви знаєте, ваші колеги з інших сфер також приходять і от наразі кажуть, що е, українці і українські лікарі будуть ділитися ще досвідом дуже багато років після того, як ми переможемо у цій е, війні нашій, е, тому що е, під час таких військових дій, які відбуваються, е, ще й робити таку роботу і е, якось фіксувати, пам'ятати і ділитися досвідом, як організовано було там народження діточок, як е, цьо, е, саме е, з цією дитинкою так ви працювали. Тобто весь цей досвід для людей, які не мали війни в своїй країні, він безцінний. На жаль, ми переживаємо його на собі, але і ми можемо поділитися потім в майбутньому тим, як, як героїчно і як Стояли кожен на своєму фронті. Ще хочу спитати вас про дуже часто наші глядачі, і ми для глядачів робимо програми про щеплення. І, звісно, говоримо про те, що треба щепитися, треба діточок за планом щепити, що дуже хочемо, щоб розвивалася вся ця наша, наш календар, щоб він більшав, як і в інших країнах, як в Америці, як в європейських розвинутих країнах, щоб більше і більше включали туди безоплатних щеплень. Що стосується постачання наразі тих щеплень, які потрібно отримати діточкам у пологовому будинку. Чи завжди своєчасно вони не приходять? Бо теж на початку повномасштабної війни, пам'ятаю, були проблеми з логістикою, з холодильним обладнанням, під час блекаутів зі світлом. Що наразі, як з цим діла?
Я також за вакцинацію двома руками, тому що я мама двох дітей, і щеплення я проводила своїм дітям згідно календарю. І як в мене пацієнти, ну, запитують пораду, то я завжди кажу, що це безпека вашої дитини. І щеплення його придумали ж розумні люди. Тобто, якщо є рекомендації, у всьому світі проводять щеплення. І ми повинні також виконувати ці рекомендації. Щодо логістики, так, були трошечки такі е, збої, скажімо так, з постачанням вакцин, але зараз нема ніяких проблем. Пологовий будинок повністю укомплектований, є вакцини і для щеплення проти туберкульозу, і гепатиту Б. Я вам хочу сказати, що у нас така дружна дуже спільнота, що навіть якщо виникали якісь проблеми там з медикаментами або з тими ж самими вакцинами, то пологові будинки, дитячі поліклініки всі між собою спілкувалися і допомагали в вирішенні цього питання між собою.
Тобто завжди згуртованість дає свої результати, так?
Так, так.
Щиро дякую вам. Нагадаю, в нашій студії була ЛАРИСА ДУДЧЕНКО, кандидат медичних наук, завідувачка другим акушерським відділенням пологового будинку номер сім. І нагадаю нашим гостям нашого міста, тим, хто вимушено переселився сюди до Одеси, тим, хто перебуває наразі, що от у пологовому будинку номер сім є саме такий відкритий жіночий кабінет безбар'єрного доступу, куди ви можете безоплатно звернутися, перевірити своє здоров'я. І особливо, якщо ви стали жертвою насильства, вам там допоможуть по усіх пунктах протоколу. Нагадаю, ви дивилися «Консиліум». Як завжди, зустрінемося за тиждень. Бережіть себе.